Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України! Сьогодні російські окупанти здійснили черговий теракт, чим ще раз довели, що росіяни як такі не відносяться ані до Homo sapiens, ані до іншого виду форми життя на цій планеті. А також, що Росія має припинити своє існування. Вони ще раз довели, що русня готова застосовувати форму терору гірші за будь-кого за всю історію, не зупиниться навіть перед катастрофами континентального масштабу. Каховську ГЕС було підірвано сьогодні. До цього греблю на Дніпрі підривали тільки німці, німецькі нацисти та радянські сталіністи. Якщо чесно, різниці між ними я не бачу. Путін і його народ ще раз довели, що вони також мало відрізняються від найгіршого, що можливе на цій планеті. Колись ми читали про затоплення сіл на наших теренах внаслідок діяльності совітів, і про Бакоту, і про Дніпровську ГЕС. Слабо уявлялося, як таке взагалі можливо, як таке можливо у 21 столітті, але 18 квадратних кілометрів води після підриву Каховської ГЕС вирвалися з дамби і почали зносити на своєму шляху населені пункти.
На нем было, наверное.
<laughs> На нем было там спать было удобно.
Так что вот такие вот у нас дела веселые.
Да.
Водичка поднялась. Здорово. Вот такие вот дела.
Весело.
Ну ничего.
Давай, домик, прощай.
Будем.
<laughs> Ты дом был, хороший дом был.
Вот так вот.
Давай, счастливо. Такие дела.
Русня не була б руснею, якби не почала звинувачувати у власних злочинах жертву, себто українців. За їхньою версією, це ми самі вирішили у себе вдома влаштувати катастрофу, наслідки якої ще будемо розгрібати десятки років. Ми буцімто самі вирішили себе отруїти, винищити природу, затопити будинки із селянами та пенсіонерами. Їм не відсохне язик нести всю цю маячню, і їхні звіздливі гауляйтери будуть їм у цьому піддакувати.
Сегодня ночью киевский режим совершил еще одно преступление против людей. Нанес ракетный удар по шандорам Каховской ГЭС. Это верхняя часть плотины, которая действительно при разрушении дает пропуск большому количеству воды, но не критичному, не тому, который помешает нашим вооруженным силам защищать левый берег и в случае необходимости нанести удар по правому.
Можна було б посміятися із цього клоуна, якби не йшлося про долі людей, тварин, природи. Як саме не критично, ми вже побачили по будинку, який просто пропливав по Дніпру. А стосовно того, що це, мовляв, ракета, то це взагалі повний звіздьош, адже ракета не може так зруйнувати греблю. Ми бачили це після того, як один раз було вдарено по Каховській ГЕС, саме по дорожньому полотну.
Нічого не було зруйновано, окрім безпосередньо залізничного дорожнього полотна. Ще 20 жовтня Володимир Зеленський повідомляв, що окупанти замінували дамбу і агрегати Каховської гідроелектростанції, планують здійснити теракт під чужим прапором. Тоді йшлося про те, що якщо російські терористи підірвуть дамбу, то затопленими можуть залишитися 80 населених пунктів, включно із Херсоном. Постраждати можуть сотні тисяч людей. Ще тоді Україна закликала відправити міжнародну місію спостереження на Каховську ГЕС, щоб не допустити масштабної катастрофи. Катастрофу допустили. Тепер росіяни намагаються звинуватити Україну. Здавалося б, що за бздур, але ні, навіть нашим західним партнерам не очевидно, що жертва, яку ріжуть і гвалтують, не буде сама собі ще й око в цьому процесі, під час цього процесу виколювати. Західні медіа зі своєю неупередженістю та нейтральністю не склали тест на адекватність, написавши, що Україна та Росія одна одну звинуватили в підриві дамби, знову таки поставивши таким чином жертву і агресора на один щабель. І тому треба не соромитись розповідати про те, хто саме це зробив, про те, що росіяни замінували Каховську ГЕС і навмисно підірвали. Про це українська розвідка, про саме замінування повідомляла усьому світу іще в жовтні минулого року. Російські окупанти переміщували вибухові речовини та техніку для здійснення дистанційного підриву дамби Каховської гідроелектростанції, і в Україні ці докази є. А окрім того, щоб не плямкав там Сальдо, окупанти самі визнають, що це зробили вони.
А сколько-сколько я говорил про то, что однажды эту дамбу взорвут, вот, когда мы оставили Херсон. Очень-очень много про это было, вот, но мне не верили. Точнее, верили, но не все. Сейчас, на сегодня, что я могу сказать? Я не буду говорить, кто ее взорвал, судить об этом как бы, но с тактической точки зрения про наступление на Херсонском направлении хохлы могут забыть, это раз. Вот. И сейчас вопрос в том, насколько эффективно, организованно эвакуируют с островов наших ребят. Вот, и с прибрежной линии переместят на другие позиции. Все. Вопрос весь в этом. Если это все пройдет без потерь, то можно вообще хоть все дамбы, блядь, на Днепре повзрывать нахуй, только на пользу, блядь.
Хоча сталося трошки не зовсім так. Ребят з островов не попередили про підрив дамби, і острови затопило. Повідомлялося, що деякі з них буквально вилізали на дерева, щоб врятуватися від води. Але я сподіваюся, що їх всіх таки винесе геть у Чорне море, щоб духу їхнього більше не було ані на нашій українській землі, ані поруч з нею, і тим паче не в наших водах. Ось відео з 10 грудня минулого року, де русня на ротації зізнається про замінування Каховської ГЕС.
Серый, так а вы сейчас с Херсона приехали или как-то?
Да, с Херсона.
И обратно в Херсон, на левый там берег, да, получается?
Нет, мы, короче, сейчас мы Мы сейчас, короче, это, назад поедем на Каховскую ГЭС.
Скорее всего, на ГЭС сейчас мы стартанем.
А, на Каховку. Так, подожди, на Каховке там наши все захватили, наши все.
Да. Мы заминировали специально
Нахуй ты? Блять, это же и был подарок на Новый год.
А, подарок, ебаный в рот. Так похуй, блядь, пацаны. Блядь.
Короче, 1 января Каховскую ГЭС взорвут нахуй и все смоет ВСУ. Что на другом берегу.
В натуре?
Да.
Ни хрена себе.
потому что уже заминировано.
Пацаны, вы чё, блядь, а наши там нормально не погибнут хоть наши?
Нет, всех убрали.
Уже забрали.
Наши.
Эвакуировали уже.
Так это и на Херсон вода пойдет или нет?
Уже
Да, на левый берег, на Херсон.
на левый берег.
Полностью Херсон смоет.
Упустимо той факт, що русня не знає, де лівий берег, а де правий, і що насправді найбільшу шкоду вони завдали саме лівому берегу, де перебувають зараз війська Росії. Утім, вони навіть і не думали оголошувати евакуацію. У гауляйтерів окупованої Херсонщини, у гауляйтера Каховки, у Сальдо, у них все в порядку, у них все гаразд.
Да, уважаемые коллеги, первое, никакой паники, ситуация абсолютно под контролем. Вода, точнее, по прогнозу самому плохому, вода могла подняться в течение 5 часов на максимальную отметку и затопить вот эту зону. Затопление не произошло. Никакой паники, никакой ужасной угрозы не существует.
Но это никоим образом не скажется на всей остальной жизни Херсонской области. То есть даже эвакуация не потребуется, потому что жители находятся на своих местах и автобусы, которые им направили, не используют.
На нем было, наверное.
<laughs> На нем было, там спать было удобно.
Так что настало у нас. Вот такие вот у нас дела веселые.
Да.
Водичка поднялась. Здорово. Вот такие вот дела.
Весело.
Ну ничего.
Давай, домик, прощай.
Будем вот так вот.
<laughs> Ты дом был, хороший дом был. Давай, счастливо. Такие дела.
Слово лебеді, яких ви бачите, з зоопарку Діброва, з Нової Каховки, там було багато тварин у вольєрах, чи хтось їх евакуйовував, невідомо. Скоріш за все, цим ніхто не займався. І це не лише гуманітарна катастрофа, але й в першу чергу екологічна.
Тому що багато територій залишиться без води, яку використовували не тільки люди, а й використовували для поливу просто. Вода затопила гнізда тварин та птахів, у когось загинуть маленькі пташенята чи дитинчата тварин, зміниться екосистема регіону, зрошування півдня стане неможливим, Крим також матиме проблеми. Той Крим, який росіяни типу вважають своїм. Великий ризик того, що Херсонщина перетвориться на степову пустку. Окрім того, вибухові предмети, якими русня сама ж замінувала береги, порозносила бозна куди. І зараз вони розпорошуються по великих територіях і підриваються. Відновлювати це все буде, схоже, не лише наше покоління. І я хочу, аби ви не забували, справа не лише в Путіні, справа не лише в російській армії. Відповідальність за це все несуть росіяни всі. Сьогоднішній випуск, як ви бачили, геть без гумору. Нема тут про що, власне, такого згадувати. І я вам хочу нагадати, не забувайте донатити на Збройні Сили України. Обов'язково задонатьте сьогодні, знайдіть можливість, бо тільки так ми переможемо. Па-па.